Ей, ти обдер мені бік! Автогеном би тебе!
Ти дуже поганий, ти псувателя страта.
Фашист.
Командир, слухай, як довго це триватиме? Я дуже спішу в Каліфорнію.
Коли підсудний не має адвоката, то його призначає суд. Гей! Хто хоче бути його адвокатом?
Тю, я ж можу, шериф.
Встати! Справу розглядає суддя Гадсон.
Фраєр.
Молися, щоб він мав милосердя.
Ну, доповідайте, шериф, хто розгромив моє містечко? Подати його мотор на тарільці. Я кину його в тюрму, хай загниє. Ні, не так. Я кину його в тюрму, хай тюрма загниє над ним, а тоді переведу в нову тюрму і хай ця теж загниє. Та я... Я передумав, шериф. Викиньте його геть з мого суду і геть з міста. Справу закрито.
Клас.
А я таки шарю в юриспруденції.